На виконання доручення начальника управління області Івано-Франківській з метою протидії незаконного обігу зброї в період з 1 квітня по 30 квітня цього року на території області та району проводиться місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів до неї та реалізація в установленому порядку. Якщо громадяни в зазначений термін здають в органи внутрішніх справ вогнепальну зброю, то після проведення додаткової перевірки зброї, її технічного стану, оформлення відповідних документів та наявності законодавчих підстав відповідних документів, вони можуть зареєструвати зброю в встановленому порядку на свою власність. Згідно статті 203 частини 1 Кримінального кодексу України, носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї карається позбавленням волі строком від 2 до 5 років. Згідно статті 263 частини 3 Кодексу України Кримінального звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка вчинила цей злочин, передбачений частиною 1 та 2 цієї статті, якщо вона добровільно здала органам влади вогнепальну зброю та вибухові матеріали. За додатковою інформацією про порядок добровільної здачі зброї та реалізації її в її власність можете звертатися в Надвірнянський відділ міліції, який знаходиться по вулиці Шевченка, 3А, або зателефонувати по телефону 102.